А вапа десь справа має бути.
Опа, я бачу, щось летіло справа. Мінус. Мінус рило.
Інше не знаю, де.
Звернувся в калачик. Найди ще синоніми. Чи це не синоніми?
Зліва в нижці може бути. Тьомка. Калаш треба було взяти.
Я знаю, але то бузук. Ух ти!
20 секунд.
20 секунд.
Прострілюй.
Пск.
Він на Б пішов.
Побіг. Ні! Він брешить.
Бомбу забрав.
А він забрав?
10 секунд, він не встигне.
Ха! Конечно, не встигне, я його. <laughs> Я йому підножку поставив. <laughs> Ёпта. Опа. Сюда нахуй. Опа! Пока нахуй.
Наоборот, якщо я зараз нахилю, то рука да буде на столі, але і не нахилена.
Я бачу там, да.
Що ти розказуєш, Назаре? У мене повністю рука стоїть на столі.
У мене теж зараз, коли клавіатура рівно, то стоїть вся рука на столі.
Повністю рука стоїть. Ну, але зручніше ж криво.
Я кинув смок на сіті. Якраз нормально.
Клавіатура ж, щоб рука далі висунута була. І, типа, і кнопки.
Геній.
Ти що, дебіл чи що, блядь?
Блядь. Я забув, що ми спецназ.
Там, ми спецназ, блядь.
<laughs> Ой, ми затерли.
Блядь, пленти.
Ой, плентити треба.
Блядь, прийшов кизиму вбив.
То що вони і право, ні.
А той стоїть, дивиться, каже, геній.
Мне уже этот мир абсолютно понятен.
Нафіга то робили, але робили сірі.
Опять 25.
Олег кинути курив.
Хуя! Нині на вас не кричав, блядь.
То все хуйня, там тип кинути курив, блядь. Бідний Олег, блядь.
Ні, не зараз.
<laughs>
Дайте ейс. Іс дайте.
Ні.
Шорт.
Йде скоро, йде скоро, поки даю. Давай, блядь, давай, бо то люди чекати не будуть.
Давай він же може помогти. Я йому, здається, тичку дав, так що давай, блядь.
Ейс, блядь, в мене нахуй два асіста. Ну зараз.
Пизда.
Яка?
Ти говориш, як мій тато до гори сраку, тільки моєму тату 50 років.
Sorry, sorry, sorry.
А, то пацан!
Чо, ти мужик? Ти мужик! Фу, мілашка, ти прокурена якась.
Скиньте мені хтось смок. Ще один.
Нема.
На міду, хоч іди візьми.
Беру, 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 беру.
Аво.
Шо, во, блядь?
Аво пакет збирає.
Сука, блядь.
Назар, ти би ще як став? Ти би ще роздівся.
Та хотів, но не встиг.
А ну обріжем провода.
<laughs>
Хлопці, та я їм теж.
Ну, чо ви?
Охуєнно. І смок підходящий.
Заблудили всі муку, блядь.
Блять.
То я кинув.
Тільки один йде. Близько.
Ти світе підвали на блядь.
Всі подивили один на одного, зрівняли паспорти і розійшлися. У мене якийсь істеричний сміх, блядь.
За тобою того чоловіка погнав.
Фу.
Ти куди той флешку запиздував, блядь, в сусіднє місто. На міраж. Той флешку на міраж кинув. Назар, кинь мені щось. АВП? Ласк.
Підійде.
Дуже. Люкс. А? А? Можеш вставати переді мною, я не буду злитися. Йобаний.
Бомбу не взяли.
Та похуй, блять, на ту бомбу, нахуй.
Охуєнно, блядь. Бомба або в мене, або її ніхто не бере. Охеренно.
Логічно, да.
А її ще й скинули отут, блядь. Що за нелюді їбані? На, правильно, поки я по бомбу йшов, всіх. Та йди пізду.
<laughs>
Хуй я візьму бомбу, поняли? От зараз я не візьму ні одної бомби.
Та ось я візьму.
Добре, я хоч.
Та добре, що ти такий розумний, знаєш, що ми за спецназ. Last shot.
Лоу хп, блядь. Пиздец.
Зар! Вмреш, дурак. Ти чо їбет, блядь? Давай, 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 тебе зараз ні!
Убий його, блядь!
Та ти 20 разів би встиг прицілитись, ти чо?
Я знаю, я просто думав з того глока, бо він в HP.
У нього було 30 хп, блядь. Йобаних 30 хп, блядь.
Скільки ти йому зніс?
<laughs> 24.
Блядь, дякую нахуй! Сука, ще раз купиш авік, блядь, я тебе нахуй дохуяру з того авіка, блядь.
Ебать.
<gasps> Ніхера собі.
Хуя.
Оце ямочка.
Главное, Назаре, блядь.
Тьомка.
Назаре, блядь.
Шорт.
Ой! Здохни, ізиди, ізиди, ізиди.
Шорт, шорт, шорт.
Шорт, шорт, шорт. Чорт? Де чорт?
Мав йти.
Давай. Мало йому що сюди. Я в ажурі, тому. Я в азарті.
Мы в дерьме.
Ні. Я тобі говорив, що я в минулому кіберспортсмен. Опа! Ще чувствуєш, чувствуєш, а? Запашок. <gasps> Промаз, промаз, тик, чик, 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 чик. На нахер. Виш, я тебе спас.
Ну я би сам міг бити.
<laughs> Як ти сам КС умудрився встановити? Сам.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets
Toma, toma.
І всім дякую за перегляд. Надіюсь, воно тобі підняло настрій. Напиши тайм-код на твою думку кращого момента і постав лайк. Також залітай на наш діскорд сервер, ссылка якого я залишу в описі разом з іншими ссылками, які можуть тебе зацікавити. Всім хорошого настрою, зустрінемося в наступному відео, яке вийде зовсім скоро. Пока!